Друзі, друзі, до нас приїхала нова партія рибних снеків. Ідіть сюди, покажу. І перша позиція — це в нас стружка крабу. Ви тільки подивіться, яка вона пухнаста, червоненька, дуже яскравий колір має та дуже насичений смак. Якщо не вірите, зараз я вам... Просто топ. Вищий гатунок. Рекомендую до замовлення. Наступна позиція — це в нас перуанський кальмар, обсмажений в арахісовій олії. Він у нас нарізаний ось такими величезними шматками. Ви тільки подивіться, яка краса. Бачите? Він смажиться в арахісовій олії, тому має трошки такий солодкуватий і насичений присмак горішків. Раджу до замовлення. І це в нас наступний ваш улюбленець. Янтарна рибка з перцем вищого гатунку, найсмачніша, яка тільки є в Україні. Ви тільки подивіться на ці яскраві, чудові шматочки. За смаком вони нагадують смак моря.
І наша остання позиція. Зараз я вам покажу, що тут у нас. Та позиція, яка має дуже багато поціновувачів, але так само має дуже багато хейтерів. І це в нас бем! Солоненька, ось така величезна риба анчоус. Ось так вона виглядає. Ви тільки подивіться, який в нього великий розмір. Він біленький, солоненький. До речі, продаємо ми його поштучно, тому ціну поштучно дізнавайся у коментарях. Якщо цікаво, обов'язково пиши. А якщо ти бажаєш передивитися всю лінійку наших рибних снеків, переходь на наш сайт V S market крапка net. Найнижчі ціни, дуже крутий сервіс та найшвидша доставка.